Доброго дня. Пауза, зупинка у житті. Чому, в чому причина? Загальний розклад. Чому пауза? Не використовуйте шанси, які маєте, знаходитесь в залежності. Прислухайтесь до інтуїції. Чоловік ви чи жінка, немає різниці. Або якщо чоловік, в вашому житті є жінка, в якої дуже добре працює інтуїція, верховна жриця, яка має мудрість, має знання, і скориставшись саме її ресурсом, ви зможете досягнути позитивного результату. Вам не потрібно захищати свої кордони, вам не потрібно захищатися. Вам конкретно говорять саме от по відношенню до того, що відбувається в стосунках, або загалом ви стоїте на виборі, чого б це не стосувалося. Скористайтеся тим шансом, а для когось є саме відаюча жінка в вашому житті, яка може допомогти вам. Який вибір, можливо, навіть як порада, ви не знаєте, який вибір вам зробити саме в даний момент відносно нового починання. Вам говорять, зверніться або прислухайтесь до порад, прислухайтесь до інформації. Якщо на даний момент, то вам конкретизують інформацію саме так. У вас є, це стосовно чоловіка, у вас є шанс, можливість з жінкою, імператрицею, ресурсною самодостатньою, досягнути позитивного результату, піти в нове починання. Єдине, що ви повинні якось конкретизувати саме по відношенню до неї свій прояв. Проявитися відносно почуттів, щоб вона розуміла, мала ясність стосовно ваших стосунків. Тому що ви думаєте, що вона знаходиться, власне, в своїй зоні комфорту, її самотність влаштовує, а загалом ваші стосунки, от із-за того, що ви так думаєте, знаходяться в повішеному стані, тобто в тупіку. А вищі сили говорять, да обнуляй же ж ти їх уже. Ідіть ви в нове починання. Вона в самотності і не в зоні комфорту, а вона самодостатня. Що б не відбувалося в її житті, вона все одно буде рухатись самостійно, долаючи саме ті ситуації, знаходити вихід. Це не зона комфорту, це сильна самодостатня людина, яка звикла справлятися в своєму житті, що б не відбувалося. Ну, а колесо фортуни говорять, що вже вам потрібно відносно шансом є можливість побудувати стосунки. Так вам уже потрібно Вибудовувати чітке розуміння, безпосередньо це для чоловіка, яким шляхом будете рухатись разом. Проявіть мудрість, вищі сили говорять. Хватить знаходитися саме в стані розбитого серця і горювати. Поставте крапку саме на оцьому розбитому серці. Вже по правосуддю вищі сили говорять потрібно. Не потрібно блукати саме в цій темряві. Зроби вибір, да будь ти щасливим. Іди в нове починання. І загалом, якщо ви зробите вибір в стосунках, надалі у вас, власне, відносно проекти, починання, відносно вашої реалізації, ви навіть і не розумієте, як покращиться ситуація навіть в сфері реалізації і фінансовій, і матеріальній. Якщо ви досягнете конкретики і взаєморозуміння в особистому житті, в стосунках з жінкою цією, з якою ви бажаєте бути. Робіть вибір. Все, крапка. Будьте щасливими, наповнюйте свій келих, не тримайтеся ви того, що ви щось маєте. Не знаходьтесь ви в своїй зоні комфорту, думаєте, що от ця зона комфорту – це все, це максимум. І ви його втратите з появою даної жінки в вашому житті. А вам говорять, да ви сліпі по відношенню до ситуації. Ви все переливаєте з пустого в порожнє і ускладнюєте самі своє життя, замість того, щоб працювати над стосунками, руйнувати вашу зону комфорту, тому що ви загалом, ви самі себе зраджуєте. Ви ті шанси, які вам надаються від вищих сил, на щастя, благополуччя, достаток і покращення, примноження ситуації в вашому житті, ви самі в себе забираєте своєю бездіяльністю. Ну, за долею вам ця жінка. Ви в одних енергіях. Король жезлів і королева жезлів. Ви можете бути в цих енергіях. Вийти саме з короля мечів. Стратег думає, вибудовує. Так, ситуація потребує, але ви можете бути наповненою. Енергія вогню дає страсть, бажання жити. Має внутрішнє. Чому це бажання з'являється? Тому що є задоволення. Відбудеться в вашому житті, може відбутись в вашому житті ті зміни, якщо ви прислухаєтесь до даної поради, які будуть наповнювати вас, які будуть приносити вам задоволення внутрішнє. Досягнете те, чого ви бажали, от того стану. І загалом відчуєте себе магом, тому що будете мати саме в даних стосунках і загалом зможете побудувати родину і в цій родині мати благополуччя й достаток. Єдине, що підіть ви в нове починання, щоб бути щасливим.
Переведіть ви дані стосунки на наступний етап. Дайте цим стосункам можливість бути. Попередження для чоловіка. Якщо ви, наприклад, прислухаєтеся до якоїсь відаючої жінки, до якоїсь, і ви залежні саме по відношенню до прийняття рішення, і вона вам радить відстоювати власні кордони, тобто гнути свою лінію, от ви бажаєте, наприклад, щоб було саме по-вашому отак, то невірне зовсім. Вас просто це не приведе до щастя, благополуччя і достатку. І загалом ви втратите цю жінку. А чому вона так вам радить? Тому що є фінансовий інтерес. Я перепрошую в колег, але як інформація йде, так я й надам зараз. По правосуддю. Якщо є такі, то так і є. Є саме ті, які бажають на проблемах людей заробляти кошти. Звичайно, що він не досягне результату, але на даний момент его вона ваша задовольняє. А ви потім до неї постійно, вона ж то розуміє, що ви фінансово забезпечена людина, а ви потім будете до неї постійно звертатися, тому що ви вже залежні від того, яку пораду дана людина вам надасть. Ну, жінці вам порада така. Займатися, власне, своїми справами. Звичайно, що як би не складалися обставини, ви під захистом роду. Ті, які не бажають, щоб ви були щасливою в своєму житті, вони все одно не досягнуть результату. Тому поки що от побалансуйте, займайтеся своїми справами. Поки чоловік не досягне чіткого розуміння для себе, не визначиться самостійно, що він бажає бути з вами разом. Бажає піти в нове починання. Тільки не треба негативного емоційного стану, тобто негативних емоцій по відношенню до даної ситуації. Не потрібно. Ні. Інформація, можливо, в декого вже в дорозі. Ви знаходитесь на відстані. Тому й говорять, що побалансуйте. Поки питання вирішиться, вам не потрібно знаходитися саме в негативно-емоційному стані. А чоловіку, якщо ви ходите до відаючої жінки, от прислухайтесь, це конкретно один таролог там або конкретно одна якась жінка. Але вона вам саме радить от те, що гнути свою лінію, тобто відстоювати власні кордони по відношенню до стосунків з тією жінкою, коханою ваш, вами жінкою, з якою ви бажаєте бути. Але не йти за, на зустріч, не досягати взаєморозуміння, а порада ні. Потрібно надавати чітке розуміння, що буде тільки так, як ви того бажаєте.
Це невірне бачення по відношенню до даних стосунків. Тільки таким чином, такою поведінкою ви в даних стосунках позитивного результату не здобудете. Третя особа в ваших стосунках. От трикутник показують. Тобто вона бажає заробити на вас, але вона є тією третьою особою, яка заважає вам мати в даних стосунках позитивний результат. Бути щасливим. Робіть висновки, до кого ви прислухаєтеся. До тієї людини, яка лише заробляє на вас. Дякую.